Вже вкотре депутат Коломийської міської ради від фронту змін Віталій Вандич підняв перед членами виконкому питання про приведення у відповідність кабмінівським нормам харчування дітей у закладах освіти, але, схоже, наразі ця проблема залишається невирішеною.
Скажіть, будь ласка, як стан справ з харчуванням дітей? То питання, яке я піднімаю не один раз. В квітні було обіцяно, що розглянемо зміни до бюджету в травні. В травні питання не виносились. Зараз на червень нам роздали депутатам проект рішення про зміни до бюджету і знову про забезпечення харчуванням, повноцінним харчуванням школярів і вихованців дитсадків згідно норм Кабміну немає ні слова. Скажіть, будь ласка, це така підготовка до навчального нового року, що про харчування в цій цидулці немає нічого? Що в цьому напрямку робиться, скажіть, будь ласка. І чи забезпечено харчування, скажіть?
Заступник начальника управління освіти Василь Вінтоняк підтвердив, що коштів дійсно не вистачає.
Оскільки ви знаєте, що проблеми є великі, і ви дуже добре знаєте, що коштів на харчування не вистачає. Норми харчування використовуються на сьогодні десь від тридцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків.
Тобто навіть половина не передбачена.
Навіть наполовину ми не виконуємо.
Діти не доїдають половину того, що передбачено.
До того ж, як виявилось, навіть постачати продукти ніхто не хоче.
На сьогоднішній день нема кому постачати харчі управлінню освіти. Всі написали заяви, відмовили.
Для вирішення цього питання є ще два місяці.